Росія погрожує Трампу вбивством за передачу томагавків. Тим часом глава Білого дому розповів, чим шантажуватиме Путіна заради миру в Україні. Війна в Газі закінчилася, тепер офіційно. Британія передала ЗСУ сотні ракет для ППО. Скандал навколо мера Одеси Труханова позбавляють громадянства. Хвиля ксенофобії проти українок в Польщі. Помста прийшла, звідки поляки не чекали. ТЦК проводить рейди по дискотекам та ресторанам, а народний депутат шукає, кого б йому віддухопелити. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це понеділок, 13 жовтня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. Війна в Газі офіційно закінчилася. Про це заявив американський президент Дональд Трамп під час спілкування з ізраїльськими журналістами в Кнесеті. Цю ж тезу повторив прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу. Напередодні стало відомо, що Хамас в рамках мирної угоди звільнив перших 7 ізраїльських заручників. Їх було передано у секторі Газі представникам Червоного Хреста. Інших полонених планують звільнити сьогодні. Міністерство оборони Великої Британії повідомило про дострокову передачу Україні сотень легких багатоцільових ракет ЛММ «Марлет» для протиповітряної оборони. Постачання відбулося на 5 місяців раніше від запланованого терміну. Про це йдеться у прес-релізі Великої Британії. Ракети, виготовлені на підприємстві в Белфасті, входять у програму військової допомоги, яку надає Лондон Києву. За повідомленням британської влади, дострокове постачання має на меті пришвидшити підсилення української ППО та відповісти на поточні потреби на фронті.
Останній етап угоди на суму 1,6 мільярда фунтів стерлінгів, підписаної на початку року, дасть змогу інтегрувати ці бойові ракети в систему протиповітряної оборони України, що стане важливим кроком для зміцнення суверенних можливостей України.
Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати можуть передати Україні ракети «Томагавк», якщо Росія не припинить війну в Україні найближчим часом. Але перед ухваленням такого рішення спочатку хоче обговорити це з Путіним. Тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, що в разі отримання крилатих ракет «Томагавк» від США удари завдаватимуться виключно по військових цілях на території Росії. Ну а на Росії глибоко стурбовані перспективою постачання Штатами ракет «Томагавк» Україні. Більше розкаже мій колега Мирослав Солонар.
На Росію полетять томагавки. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дуже розлючений на Путіна, що той не хоче зупиняти війну в Україні і всерйоз розмірковує над передачею далекобійних ракет величезної дальності. Глава Білого дому обіцяє поговорити про це із Путіним найближчим часом.
Я можу сказати, дивись, якщо цю війну не буде завершено, я відправлю їм томагавки. Я можу це сказати. Томагавки – це неймовірна зброя, дуже наступальна зброя.
Цьому передували дві телефонні розмови Трампа із президентом України Володимиром Зеленським, під час якої вони обговорювали можливість отримання Україною ракет «Томагавк».
Їм дуже потрібні патріоти. Вони хотіли б мати томагавки. Це наступний крок. Вони хочуть отримати томагавки. Ми говорили про це, тому подивимось. Ну, я не знаю. Можливо, мені доведеться поговорити з Росією, чесно кажучи, щодо томагавків. Чи хочуть вони, щоб томагавки летіли в їхньому напрямку? Я так не думаю. Я думаю, що можу поговорити з Росією про це, якщо чесно. Я сказав це президенту Зеленському, тому що томагавки – це новий рівень ескалації. Правда? Ви це дуже добре розумієте.
Натомість в Кремлі пригрозили у відповідь на слова президента США. Прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков зазначив, що запуск томагавків потребує участі спеціалістів США. Тому поставка цих ракет Києву дійсно може погано закінчитися, насамперед для Штатів. Також він заявив, що поки немає чітких домовленостей про телефонну розмову Трампа та Путіна, однак щойно вони з'являться, перемовини оперативно відбудуться. Водночас президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському консервативному телеканалу Fox News, який дивиться Дональд Трамп, сказав, що якщо США погодяться передати Україні томагавки, їх застосовуватимуть лише проти військових цілей. Україна не Росія і не воює проти цивільного населення.
Тобто це лише військові цілі, виключно військові. Ми ніколи навіть з болем втрат наших родин, солдатів, цивільних і дітей, ми ніколи не атакували їхніх мирних жителів. У цьому велика різниця між Україною та Росією.
Український лідер пояснив, що можливість завдавати далекобійних ударів по військових об'єктах Росії зменшить її спроможність продовжувати агресію. Відомо, що ракети «Томагавк» мають дальність 2500 кілометрів, що зробить Москву доступною для таких ударів України. Тим часом військові аналітики стверджують, томагавки вже задіювалися раніше проти російської ППО. Це, зокрема, було в Сирії в 2017 та 2018 роках. Тоді удари по об'єктах в Дамаску показали, що, попри перемогу в кремлівських медіа, російська ППО і близько не може перехопити американські томагавки. Також стверджується, що томагавк особливо ефективний в пакетних пусках, де перезавантаження російської ППО різними цілями буде збільшувати шанс на успіх. Російські системи С-400 чи «Панцир» надто слабкі проти томагавк, а тому росіян можуть чекати неприємні сюрпризи. Самі винні могли б припинити війну.
На можливу передачу Україні томагавків відреагував і головний алкоголік Росії Дмитро Медведєв і пригрозив Україні та Трампу.
Трамп сказал, что если президент России не урегулирует украинский конфликт, то для него это плохо кончится. Угрожает в 101 раз, короче. Если бизнес-миротворец про томагавки, то фраза неверна. Поставка этих ракет может кончиться плохо для всех. И прежде всего, для самого Трампа. Сто раз было сказано в понятной даже для звездно-полосатого дяденьки форме, что отличить ядерное исполнение томагавков от обычного в полете невозможно. Пуск их будет осуществлять не бандеровский Киев, а именно США. Читай. Трамп. Как отвечать России? Вот именно. Остается надеяться, что это очередная пустая угроза, вызванная затяжными переговорами с накокайненным клоуном, вроде отправки атомных подлодок поближе к России. Но вы знаете, как это бывает. Подводная лодка всплыла в степях Украины.
Цікаво, а що Дімка заспіває, коли перший томагавк прилетить по території Росії? Не виключено, що протверезіє вперше за останні кілька років. Тим часом росіяни без сорому та совісті й далі намагаються занурити Україну в темряву і холод. Вночі ворог знову атакував енергетичну інфраструктуру. Є відключення світла у 8 областях. У Міненерго повідомили, що екстрені відключення електроенергії від сьогодні запроваджені на Дніпропетровщині та Донеччині. Крім того, аварійні відключення зранку ввели на Кіровоградщині, Полтавщині, Харківщині та Сумщині. У Міненерго закликали споживачів раціонально використовувати електроенергію, особливо у пікові години споживання вранці та ввечері, адже це допомагає знизити навантаження на систему. Служба безпеки України затримала дезертира, який на замовлення Росії готував теракт у центрі Запоріжжя. Російським агентом виявився 37-річний мобілізований із прифронтового Мирнограда на Донеччині, який самовільно залишив військову частину та переховувався в Києві. Перебуваючи у СЗЧ, він почав шукати легкі заробітки у телеграм-каналах, де й потрапив у поле зору російських спецслужбістів. Після вербування зловмисник отримав перевірочне завдання від куратора – відстежити координати блокпостів та місць постійної дислокації сил оборони у столиці України. Згодом окупанти відрядили його до Запоріжжя, де фігурант орендував помешкання та придбав складові для виготовлення СВП.
Як встановило розслідування, зловмисник мав закласти вибухівку поблизу одного із місць масового перебування людей та прозвітувати кураторові з Росії. Також окупанти планували дистанційно активувати СВП у годину пік, коли на локації буде найбільша концентрація місцевих жителів.
Агента затримали і оголосили підозру за кількома статтями. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Оце так новина. Мер Одеси Геннадій Труханов повідомив, що буквально завтра планують розглянути питання про позбавлення його українського громадянства через наявність російського, якого, як він сам стверджує, у нього не було і немає. Відеозвернення Труханов виклав у власному телеграм-каналі.
Сьогодні мені стало відомо, що готується чергова провокація відносно мене. Поширюється інформація, знов поширюється інформація про якоби, що в мене є громадянство Російської Федерації. Це питання не нове, воно задавалося з 2014 року. З 2014 року я переконано довів всім, що в мене нема, не було, нема, не є громадянства Російської Федерації.
Зі слів Труханова, його перевіряли всі відповідні органи України. Про відсутність в нього російського громадянства нібито підтвердило ще у 2014-му і консульство Росії. А потім у 2016 році на запит міграційної служби також отримали відповідь від консульства, що у Труханова немає громадянства Росії. Це саме, каже, підтвердилося в ході перевірки НАБУ у 2018 році. Тому всі закиди у свій бік Труханов називає фейками та провокацією.
А ті паспорти, які фейкові паспорти, які публікувались, вони недійсні, вони фейкові. Якщо у когось вони є, вони мають бути знищені. Я би не звернув до цього увагу, якщо б мені стало відомо, що завтра на комісії при президентові України, яка вирішить питання громадянства, планується виносити питання, позбавлене мене українського громадянства. Це чергова провокація. Я не знаю, кому це потрібно, можу тільки догадуватися.
Росія викрала щонайменше 19 тисяч українських дітей, ще 1700 вважаються зниклими безвісти. Про це в інтерв'ю Fox News розповів президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що наразі є точні дані про викрадення саме такої кількості маленьких українців, проте ця цифра може бути більшою. Для пошуку та повернення українських дітей додому діє міжнародна програма «Повернемо дітей», до якої долучилися 40 країн.
For today, what we know, because we can't control everything, but the minimum what we know that 19,000, about 19, maybe more, but 19,000 we understand, been stolen by Russia. 19,000 of children. Then 1,600 we already brought to Ukraine.
Українка зіштовхнулася з хвилею ксенофобії у Польщі після того, як стала претенденткою на титул «Варшав'янка року». Про це пише місцева польська газета. Це історія про дівчину з Євпаторії Кіру Сухобойченко. Плебісцит «Варшав'янка року» вже понад століття відзначає жінок, які формують місто, роблять внесок у його розвиток, пропагують відкритість та своєю роботою слугують взірцем для всіх мешканців.
Цього року серед 9 номінованих жінок опинилася і 19-річна Кіра Сухобойченко. Її кандидатура викликала хвилю критики, хоча правила конкурсу не передбачають, що титул можуть здобути лише етнічні поляки чи ті, хто народився в столиці. Будь-яка жінка, чия робота служить місту, може бути названа варшав'янкою року. Сухобойченко переїхала до Варшави у 8 років, завершила навчання та розпочала свою активістську діяльність. Сьогодні вона є координаторкою Центру інтеграції та адаптації для українців та поляків у Варшаві. Як пише газета, під новиною про висунення кандидатури Сухобойченко на офіційній сторінці столичної влади написали майже 5 тисяч коментарів, переважна частина з яких була ксенофобськими. Коментатори обговорювали її право змагатися за титул через національність. Під дописом, зокрема, були такі коментарі. Вона варшав'янка чи українка? Вона варшав'янка, як я китаєць. По-перше, вона полька, по-друге, варшав'янка, а не українка. Вона повинна отримати нагороду. Також лунали припущення, що її номінація стала результатом нав'язаної політкоректності та закликали до бойкоту голосування. І ще один скандал у Польщі. Власник польського автосервісу публічно заступився за свою співробітницю з України, яку ображали в TikTok. У мережі часто з'являлися ролики з польського міста Рум'я, де власник одного з автосервісів активно просував свою майстерню у соцмережах. У роликах часто з'являлася і механік Анастасія. Під одним із таких відео на дівчину посипалися принизливі коментарі через її національність. Роботодавець вирішив заступитися за свою співробітницю та записав відео, яке набрало вже більше 800 тисяч переглядів.
Анастасія працює легально, платить податки, залишається після зміни і робить свою роботу кращою за багатьох. Ви називаєте себе патріотами, але самі нерідко їдете за кордон мити посуд. Кого ми виростили? Молодь, яка не вміє тримати в руках навіть мітлу, а Анастасія лагодить машини краще, ніж усі ці наші польські гусари.
У Тернополі працівники ТЦК навідалися до нічного клубу в розпал вечірки. До слова, жодних конфліктів, принаймні з відео та повідомлень, не сталося. А керівництво закладу навіть тимчасово призупинило свято для перевірки військово-облікових даних у чоловіків. Справжній крінж, лише вслухайтеся, у TikTok набирає популярність блогер з Харкова, який знімає ролики, як щодня вживає алкоголь. Лише за 3 тижні його відео набрало 46 мільйонів переглядів.
Справжній крінж або невдалий жарт від нардепа від «Слуги народу» Жана Беленюка. В мережі з'явився ось такий його пост. На фото сам Беленюк у величезних боксерських рукавицях. І підпис «Шукаю кого відпити». Дописувачі відреагували миттєво. Спочатку назвали депутата дебілом, ну а далі порадили поїхати на фронт. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.